Короче, я... Це П К-версія, це картина, це кухня, це. Це, це люстра. А то. Сейчас, стоп. А то е, кінь. Що так не можна? Ми взагалі літаючі руки. Use the bad story items you can give but your lolly by over here we give a guest. Я нічого не зрозумів, крім слова лолі. Сюди йди. Так, ось кінь. Як його? То. <laughs> Ладно. Е. Так. Бочка. Ще одна бочка. Що тут вообще можна вам показати? Ем... Хочеш? Покажу. <laughs> Так, окей. Що там говорить готувати? Якщо ж тут на общенні є. Ага. Ща, давай закручуюся. Опа-на. Опа. Так, пожарити його. Жарим каструлю. Ну, кип'ятим воду, короче. То. Та господь! У мене щас рука разом з нею піджариться. А, нормально. Прямо з рукою піджарили нормально, блін. Нормально все? Нормально. Чого лиш там з рукою пожарили, блін. Так, неси, так, так, ти неси полуницю, я добавляю яблуко. Ладно, сам. А. Where? О. Yep. А, спасибо. Уже сама. Отдай. Та не кукурузу, будь. О. Так, треба вроді як ще три ось цих от. Ой, та що я зробив? Так, треба три ось цих от. Давай ось ці.
Сюда. Єп. Дай. А, Б, блін. Бульк, бульк. Бульк, бульк. Так, все. Так, і остання полуниця. І ще що нам треба? Ще нам потрібний персик. <laughs> Ой, що я зробив? Назад. Як його вмикнути? О! Так, як його готувати? Стоп. Можна підказку? Можна мені пояснительну бригаду? Ось це. Ось це можна туди вмакнути? Зараз все просто підряд. От туди, от прям. Я не то взяв. Так, окей, що далі там було? Напевно, треба було його все-таки на телефон сфоткати. Так, ага, а, вроді ще ось. Ще, ще якісь то ли ягоди, то ли що. Так. Я як у нас немає, я тому прям так буду. Опа! Це желешка? Душ з фруктів був. Мені кукуруза не потрібна. Ось що за... Кукуруза, блін. Забув, як це називається. Геній. А, окей, допустимо. Допустимо, ось ці ось ці штуки. Це ось ці от. Ось це ось. Сюди. Сюди. Як його покласти? А. А, ні, його треба так. Бам. А, і це все треба ще. Як я взяв ще? Як? Опа! Я не знаю, як. Я не знаю, як мене вообще по. Я не знаю. А, зараз висипеться все. Як я. Отак от. Найкращий повар дві тисячі двадцять чотири, блін. Як я. Бля, я все розсипав. Короче, найкращий з мене повар, тому давай попробуєш ти. Як? Якось можна ж. Не можна, блін. Тепер. Так, добре.
Короче, на тобі сумку від Гуччі. І... І йди курей збирай, що. Що ще робити? Так, все, що за блюдо? Так, ну. Так, ну яйця в мене і так є, он, он там от стоять. І що з них готувати взагалі? Ага. Так, має бути якийсь. Ага. Має якийсь порошок получитися. Волшебний, блін. <laughs> Так, ну це гра для V R. Бо тут е, з управлінням на П К, ну, певно, не пограєш та й особо. Короче, ладно, все, давай. Так, як? А. Та, господи. Я його перевернув вообще. Сюда. О. Сюда. Ну. Не можу. Ну ладно. Так, тоді що? Ось це ось топчем. Топчем. Так, головне не перевернути. Як його? Не знаю, як його. Так. Я вже думав, що я все розсипав на. Так, окей. Що його піджарити мені що? Кстати... Кстати... Так. Окей, як його змі... Не спрацювало. Так от. Що, що то воно не перемішується? Хм. Як з нього зробити? Стіп. Отак. Сейчас. Ось, ось так от? Окей, нарешті я допер, блін. Окей, я вже задовбався тримати палець на мишці. Нарешті! Куди його треба висипати взагалі? Акціон перехло. О, світло загорілось тут. Не то кинув. А в мене цього нема. Так, що треба? Дивимося знову ж таки. Ось це робимо. Яйця розбиваємо кудись.
Ну. Дай його розбити. Ну. Розбиваємо. О, воно реально тут. Куда воно пропало? Я не поняв. Порошочка доки треба. А, може, в нього спочатку воду треба на. Ну, фізикою ця гра не обладає, я думаю. Так, обладає, але не дуже. Та блін. Да. Як? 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 Як хочу. Чо? Короче, все, просто ложа. Я сумніваюся, що так вода взагалі набереться. Ой, щось зроби. Відмивати тепер це? А, ні. Ну сюди навіть вода не затікає, не затікає, алло. Ну ладно. Що мені його в каструлі готувати? Я, я його наоборот збільшую, я йду. Там. Щоб я цей волшебний порошочок так прям засипати. Ну, да це. Блін. Окей. <laughs> Так. два і дев'ять це що-то там. Так було ж просто три ось це. Ладно. Походу, трохи я все таки розсипав. Сюди прям. О! А, просто. А. Я дебіл. Слухайте, мені здається, тут трішки більше, ніж було ось тут. Ну, як трішки? Ага, чотири яйця. У мене тільки три тут є, тому пішли на. <laughs> Так, окей. Бам. Чо? Чому я чую дихання коня, коли коня немає? Ну як? Ну як він є, але він. Ось там от, блін. Чи... А, да, він ось там. Слухайте, я на хвилинку обістра... А. Так, окей. Так, ну зак... Нормально. Так. Вообще отсюда. Давай. Так, ложка тут. Та ложку ти візьми. О. І тепер його якось треба перемішати. Як я?
А. Все ось так, і що? І ложку. А, да. А. Серйозно? Тут, тут, тут. Так, тут не позначається, скільки треба розмішувати, тому розмішуємо, поки воно не скаже, от, е, поки воно не скаже, що все, не треба. Скільки мені так ще розмішувати його? Це тісто. десять років, блін. От я не знаю, скільки його треба розмішувати, от ось ця вже. Ось ця вже спати хоче, блін. Ось скільки я його розмішую. О, все, ложка утонула. Так от. Ну, я думаю, достатньо ж. Достатньо. Нічого з ним далі робити. От. Я ложку викинув кудись. Та... Окей, готувати. От. Е... Бем. Окей, готувати це не моє. Коротше, просто сюди його. Все. Ну, готувати Viva Project це... Це, це, ну, от ти попробуй сам щось приготуй Viva Project. Короче. Блин, сейчас. О. <laughs> Так, ладно. Сейчас. Можна якось на себе його кинути? На себе не можна. Але. Це Чого-то нож тупий. Е, е. Вам. Як? Тебе, в тебе точно ось це ось щось? Тебе точно одежа не з сталі зроблена? Та я сумніваюся, що ти не з сталі зроблена уже після такого. Короче, ладно. На цьому я закінчу. Всім пока.